Вітаю вас, народ! Ви на каналі Avto_Fan. Зараз хочу сказати вам пару слів про присадки, <laughs> тому що один із підписників мені там коментував, і ми з ним чуть не побилися. В общем, що я хочу сказати, чи можуть присадки вбити двигун? Так, народ, присадки можуть вбити двигун, але потрібно розуміти, що ви туди заливаєте. Не потрібно туди лити, що попало. Якщо присадки, наприклад, із сумнівних джерел, вони можуть забити фільтр, зіпсувати масляну плівку або взагалі зреагувати з іншими компонентами того, куди ви її заливаєте. Плюс не всі сумісні з сучасними двигунами. Тому правило просте: або розумно підбираєш, або взагалі не лізеш в ту хімію. Хочеш присадку, чітко знай, що тобі треба і чого ти хочеш досягти за рахунок неї. А не просто, бо ти щось почув в TikTok, наприклад. Да? І коли я говорю про присадки, що вони мають місце в цьому житті, в автомобілях, то це я говорю про старі автомобілі, це по-перше. А по-друге, ці про присадки, які я говорю, вони конкретно для чого створені. Людина розуміє, для чого вона їх туди лє. Ну, наприклад, перекупи. Да? Побачимось.